І так, друзі, ну що, всім привіт! І саме в цьому відео я повністю хочу показати вам весь свій шлях. В мене спроба вирватися з села. Я сам, звісно, з села, але ж закинувши невеличку суму грошей, тобто $100, я вже дійшов по своїм стратегіям до 516 баксів. І в цьому відео хочу вам показати одну зі своїх стратегій. Тобто, що ми робимо, як ми працюємо. Зараз вам все покажу. Але ж спочатку пишіть в коментарі в цілому, як вам такий формат. Мені буде реально дуже приємно. Вибачаюсь, мене там на фоні може гавкати собака, сподіваюся, що це вас не буде відволікати. Спочатку нам потрібно додати наш індикатор. Ось що таке взагалі наші індикатори, що я роблю? Дивіться, я заробляю на валютному ринку. Це те ж саме, що і крипта, фондовий ринок, але ж це в нас валютний ринок, на якому ми торгуємо нашими валютними парами, ось, які ми можемо бачити. Це в цілому те ж саме, якби ти пішов би там в обмінку, знайшов би тут ось тут у нас є валютна пара євро-долар, і якщо би ти по валютній парі євро-долар, там купив би євро, продав би долар, але ж це все ми робимо в комп'ютері за допомогою наших стратегій. Дивись, я натискаю індикатори. Це наші індикатори, ти можеш бачити, які вони тут різні взагалі є і ось отакі знизу, є і ось отакі на графіку, але ж так, зараз вибачаюсь. Але ці всі індикатори нам не потрібні, ми їх всі видаляємо, залишаємо лише RSI, щоб просто бачити, в якому стані в нас графік, щоб постійно ось отак не дивитися. І тепер нам потрібно додати індикатор, ось він у нас Parabolic SAR, ось він. Після того, як ми його додали, нам потрібно його налаштувати. Тиснемо вид 2 пікселі і колір такий, щоб ми бачили наш графік гарно. Нехай це буде у нас, ну, умовно біленький. І тиснемо зберегти. Тепер мені потрібно налаштувати його саме ось цими параметрами. Як нам це зробити? Прямо зараз я переходжу в свій телеграм-канал, він у нас доступний, відкритий для всіх. І ось отут знаходжу нашу стратегію по Parabolic SAR. І ось отут вже обираю, як по ньому працювати, і ось як його налаштувати. І бачимо ось тут налаштування. Налаштування прискорення 0,025, максимальне прискорення 0,15, 0,025 і 0,15. І тиснемо зберегти. Ось повне налаштування нашого індикатору. До речі, прямо зараз у нас діє акція. Давайте зараз все. Так, зараз, секундочку, давайте я вам зараз це покажу. В нас діє акція. Ти можеш прямо зараз безкоштовно отримати доступ назавжди до ось цього торгового бота, який ось таким чином дає нам сигнали. Доступ до нашого VIP-каналу, в якому завчора ми заробили 45 тисяч гривень, і до однієї стратегії фрактал, яку ти можеш бачити, і до стратегії, яку я зараз тобі буду показувати. Тож ти можеш це все забрати, така в нас акція. Посилання на це все залишу в закріпленому коментарі. А прямо зараз, після того, як ми вже розібралися, що таке валютний ринок, і взагалі як нам працювати та що робити, буду вам все показувати. В мене 516 доларів в угоду, я буду заходити, мабуть, баксів на 50, зараз зміню хвилинки на 2.
І що ми повинні робити? Дивіться, ми з вами можемо бачити, що наш Parabolic SAR – це ось такі квадратики. Як нам по ним працювати? Дивіться, ми заходимо в нашу угоду з першого по третій квадратик. Дивимося, якщо три квадратики в нас зверху нашого графіку, ми заходимо донизу. Так само і ось отут. Ну, друзі, я не буду тут дуже довго вам все пояснювати, так як якщо вам це цікаво і потрібні пояснення, просто переходь в мій основний ось телеграм-канал, тут є повністю все. І прямо зараз долучайся до нашої акції. І прямо зараз мені потрібно знайти з першого по ось третій квадратик і відчинити угоду давайте на 50 доларів. Тож просто полетіли шукати. І ось це я знайшов ідеально. Два наші квадратики. Це тільки самий-самий початок нашої угоди, в яку ми з вами і зайшли. Типу, логіка в нас така. Давайте зробимо ще один скріншот. Так, робимо скрін і дивимось. Перший, другий квадратик знизу нашого графіку скаже про те, що ми далі будемо йти до гори. Я трошки вивчив трейдинг та дуже хочу вибратись з села. Бачимо, що це в нас в цілому циклічно, так як нам показує наш Parabolic SAR, так воно в нас і відбувається. І тим часом давайте будемо дивитися на нашу угоду, так як в нас залишається ще 1,5 хвилини, хочу ще раз вам сказати про свою акцію, те що ви можете ось це все безкоштовно з нашим чатом, з нашим ще одним торговим каналом, з нашою віпкою. Це все ви можете забрати безкоштовно, посилання буде в коментарях. А тим часом давайте дивимося на нашу угоду, і з'являється третій квадратик, бачимо невеличку корекцію, але нічого страшного, просто давайте додивимось. Ага, в нас така ситуація, що пішла дуже велика корекція, але ж тут два варіанти. Або зверху з'являється наш ще один квадратик і ми перезаходимо, або ж надалі ми вийдемо з цієї корекції так, як нам потрібно. Тож, давайте просто зараз подивимось. Якщо ця угода заходить в мінус, я підготував вже наше перекриття на 100 доларів. Типу, ну, в цьому ніякої проблеми немає, та нічого важкого тут немає. Так, ну, з'являється четвертий квадратик, і давайте ми ще одну угоду відчинимо на підвищення, так як трошки таку колінку усереднення наше поставимо, так як ви самі можете бачити, ну наскільки в нас тут все чітко за аналізом йде. А корекції на ринку – це взагалі нормальна історія. І ось все, нарешті ми почали підростати. Я так думаю, що можливо ми заципимо ще ось цю угоду, ну ні, верхня угода ні. Тут саме головний акцент на нашій основній угоді на 100 доларів, яка в нас, до речі, ідеально йде зараз до гори. Тож прямо зараз ми з вами можемо дивитися саму просту математику. Я зайшов на 50 доларів, я їх втратив, зайшов, ох, вибачаю, собака, зайшов на 100 доларів і зароблю 92. І так, залишається в нас ще 20 секунд, давайте подивимось, так, до мене собака прийшла і бачимо, як угода починає в нас відростати до гори. Вибачаюсь дуже, друзі, за сторонні шуми, але ж бачимо <laughs> ідеальне поки відпрацювання. Так, то мені мій товариш залишив мені собаку, вибачаюсь. І, друзі, 3, 2, 1. І за цю торгову сесію я маю результат плюс 42 долари.
Тож відпрацювання нашої стратегії ідеальне. Я бачу прибуток в 92 бакси, і, як на мене, це непогано. І математика, як я сказав, проста. 92 долари прибутку мінус 50 і ще 42 долари чистого прибутку я маю. Тож, друзі, в цілому долучайтеся до нашої акції, всі посилання будуть в коментарях.